Друзі, доброго ранку! Вітаю вас в новому відео. Скоріше всього, це буде початок нового відео. А, так, сьогодні вже четверте грудня. Відвезла дитину до школи і зараз маю ранкову каву. Так як у мене є вільний час, зараз їду в сервіс EcoFlow, бо трішки я спартачила своє EcoFlow. Там поломка незначна, я запорола прошивку, і воно не працює. О, спочатку хочу відмітити, до речі, дуже мене здивувало, я взагалі на А З К ВОГ заїжджаю дуже рідко, тому що в мене в місті його немає, і це єдине, коли якісь поїздки, і то, і то частіше це по трасі. А це мені зручно було зупинитися в Києві, і дуже здивована тим, що кава, ну, в автоматі на А З К є декі-, де, декількох варіантів. Вони пропонують каву з кофеїном або без кофеїну, а також з молоком звичайним або безлактозним. Я вперше бачу таке на заправках, зазвичай в кав'ярнях є всі ці функції, а от на заправках приємно здивували. Ось, а щодо мого EcoFlow, я взагалі той користувач, який передивився, ну, десятки відео на тему EcoFlow, і коли я його купувала, я вже знала його всі плюси і мінуси, і знала о, всі нюанси, але, але виявляється, не всі. Я запустила оновлення пристрою, ще й дистанційно, мене вдома не було. А під час того, як він працював. Виявляється, цього робити не можна. Оновлювати пристрій можна тільки під час його, ну, режиму очікування, коли він не заряджається і коли він не віддає енергію. Про що я, звичайно, я активувала цю функцію, і потім там все написано, там же в цьому розділі під низом ця ситуація написана, що не робіть так. І вже я по, по, ну, почала його зупиняти, але все, все було пізно. Я просто втратила зв'язок зі своїм EcoFlow, зрозуміла, що щось не те, і коли приїхала додому, побачила, що він не працює. В нього не світиться екран, просто мигає індикатор, часто мигає індикатор і все. Але дуже добре, що мешкаю під Києвом, бо в Києві є офіційний сервіс EcoFlow. Ось, але, ну, в принципі, я там була і розумію, що можна відправляти з будь-якої точки України просто новою поштою. Єдине, це, звичайно, звичайно, довше. А, так, ну, ця прошивка, вона не довго займає часу. Мені сказали, що можна було почекати і через півгодини його забрати, але мені тоді потрібно було поспішати, забирати дитину зі школи, тому я Вже приїду, ну, сьогодні на другий день забираю його. Ось так. Ще, якщо мені вистачить все ж таки бажання, планую заїхати на квіткову базу. Я квітами зараз не займаюся, ну, в плані продажу, але хотіла би придбати ялинку, гілочки ялинки, нобіліс і, може, якихось інших сортів для того, вже щоб робити різдвяні композиції. Маю штучну ялинку, тому дуже люблю, коли по хаті розставлені ялинки, ну, композиції живої ялинки. Ось так. Тож, якщо я все ж, тут, все ж таки туди доїду, покажу вам обов'язково локацію і покажу, що там є. Всім гарного дня! Продовжуємо. Так, друзі, ділюсь локацією. Дорога сюди жахлива, якщо чесно. Я не їхала, як я то кажу, плила. Але база мені ця дуже подобається. Коли я для продажу брала квіти, то мені вони тут дорого, дорогуваті були, були дешевші бази. Але як для себе, то тут дуже якісний товар і хорош, добрий, гарний <laughs> асортимент. Ось, бачите, це Люкс Флора, резиденція. Господи, вони ще й на російській мові, який позор. Що ж, друзі, давно я тут не була, не знаю, чи я раніше просто не звертала увагу, але е, не буду я заходити, їду, їду додому, завтра, можливо, з'їжджу на іншу базу. Е, що хочу сказати, це принципова позиція. У мене немає якогось, ви знаєте, там ем, агресії прям до людей, наприклад, які спілкуються російською мовою. Я вважаю, ми живемо в демократичній країні, і як люди розмовляють вдома, особливо між собою, в своїх родинах, це їхня справа. Але коли це публічне місце, і коли вже третій рік війни, і вивіску вони навіть не мають бажання змінити українською мовою, то це вже трішки, ну, як на мене, мені неприємно. Тому це не якийсь тут жест на камеру, але дуже багато болю зараз, і, і тому для мене зараз це принципово. Друзі, ну що ж, мій EcoFlow вже вдома, працює. Все добре, так що майте на увазі, не обновляйте його під час роботи. Так, трішки відразу покажу, як у нас це влаштовано. Це в нас кімната гардеробна, тире <laughs> технічна кімната. Ось, тут у нас обладнання все стоїть для, ну, стабілізатори для електрики. Наші стабілізатори на три фази. Це очисна система для води, фільтр, наш щиток і наш котел, відповідно, з резервуаром для нагріву води, бо в нас електрокотел. У мене будинок повністю на електриці. Ось. EcoFlow в нас під'єднане відразу до мережі.
Це робив електрик, тому все безпечне. Скажу чесно, перші декілька тижнів, ще влітку, коли були відключення, ми ним користувалися методом вилка-вилка, що заборонено. Тобто ми брали всю відповідальність на себе. Ось так. Але зараз електрик повністю все налаштував. А що, на що нам вистачає? Це EcoFlow Delta Max дві тисячі, тобто дві тисячі кіловат годин. І потужність у нього номінальна <clears throat> дві тисячі чотириста, здається, а максимальна пікове навантаження чотири з чимось. Ось, він нам закриває більшість потреб, таких, що для комфорту. Під час відключення це в нас є світло, у нас працюють розетки, телевізори, інтернет, у нас працює холодильник. Ось, можу я користуватися там чайником, він витягує спокійно. А далі портативною плитою, мікрохвильовкою. Ось, ну, тобто такі якісь речі для комфорту він досить чудово витягує. Ну, звичайно, не йде мова про отоплення і про воду, а все інше чудово. А справа в тому, я довго думала, все ж таки для будинку, напевне, більш практичніше купувати генератор. Ну, не в нашому будинку. Бо ми маємо три фази, і це потрібно було б купувати великий дизельний трьохфазний генератор. Ну, і я вирішила, що якщо холодно, можна буде топити камін. Ось, і води, води нам теж вистачає завдяки оцьому величезному резервуару, де там гріється вода. Вода в нас виставлена на сімдесят градусів, відповідно, вона ще ж розбавляється холодною, тому при вимкненні світла води нам користуватися вистачає. Ось так. Так що, чесно, у нашому випадку я просто настільки задоволена, це краще рішення, що могло бути.
Друзі, ну а зараз маленька мотивація на прибирання. Ці кадри я знімала десь близько двох-трьох тижнів тому. Тут я знімаю, звичайно, весь треш, <laughs> що робиться, бо дійсно на той момент це був така, такий день понеділок після вихідних, і роботи вистачало. Тут ви можете бачити квіти, квіточки вже зав'яли, це квіточки з мого дня народження. На початку листопада я святкувала день народження, ось четвертого листопада, ну, вірніше, не святкувала, на своє день народження я їздила до Львову а, з дівчатками, з моєю донькою і моєю сестрою. Зараз не святкую дні народження в тому форматі, як раніше. А, так, життя триває, але все одно, я вважаю, поки така ситуація в країні, ну, це моє просто особисте, мені не до свята. А поїхати розвіятися, погуляти, походити по музеях, просто по центру Львова, це дійсно було для душі.
Ну і, звичайно, коли я повернулася додому, моя родина мене привітала квітами. І все. <laughs> Ми навіть планували якийсь там сімейний вечерю, ми її відкладали, відкладали на потім і якось так і не знайшли часу, тому що, приїхавши після вихідних, звичайно, всі включилися в роботу, в навчання. Я дійсно дуже щаслива, тому що все відбулося саме так, як я планувала. Тут, до речі, така, такий формат зйомки. Я дуже давно не знімала і навіть не знайшла штатива, не можу знайти, де я його діла, тому вся зйомка була в такому ракурсі, що камера в мене в руках. Не знаю, чи зайде це вам, я також подивлюсь, як мені воно буде, але так я вийшла з ситуації. Вже потрібно розпочинати готуватися до новорічних свят, до різдвяних свят. Святого Миколая вже шостого грудня. Сьогодні, коли я монтую відео, це четверте грудня, напевно, ви побачите відео п'ятого, а чесно, я зовсім не готова. Дуже, до речі, дякую нашим українським блогерам, дівчаткам, які знімають влогманс, і саме завдяки цьому вони нагадали, що потрібно включатися. Ось так, тому, тому напевно, наступне відео буде вже а, збирання новорічної ялинки. Багато не вспію, але ялиночку поставлю. Уже, уже бачите, що хвою сьогодні не вдалося придбати. Ну, якось на днях я її все придбаю, але головне не затягувати, бо в минулому році, коли я поїхала по ялинку, гілочки ялинки, це були двадцяті числа грудня, і вже не було взагалі нічого, так як зазвичай цей товар в обмеженій кількості. До речі, нещодавно придбала собі серію засобів оцих Pink, ну, я думаю, багато хто про них знає, вони дуже розпіарені зараз. Але я скажу, мені сподобалось, я не очікувала, я так взяла на пробу, знаєте, щоб бути в курсі. А, от це універсальний засіб, мені взагалі подобається просто для всіх поверхонь, його не потрібно змивати. Ну, як змивати, я просто вологою ганчіркою протираю. А, мені зайшов. І, до речі, ще я а, спробувала засоби для прання. Теж взагалі круто, дуже добре а, перуть. По-перше, вони дуже концентровані, їх треба небагато. І я зазвичай додаю а, плямовивідник, але з ним не завжди потрібно. Тож рекомендую. Ну, зараз, монтуючи відео, розумію, що мені не зовсім подобається такий прийом знімання, де я тримаю телефон в руках і знімаю лише на витягнуту руку. Ну, але було цікаво спробувати. Ой, що ще хочу сказати, добре, що в нас час, багато гаджетів акумуляторних, це так спрощує життя, тому що нема світла чи є світло, ти можеш займатися своїми справами. І окремо пару слів за пилосос, пилосос Dyson.
Він у мене вже, до речі, другий. Коли я ще розпочала знімати відео, у мене тоді ще був попередня модель, яким я теж користувалася більше трьох років. Зараз я віддала його своїй мамі, а собі придбала новенький і придбала версію дванадцяту, ві дванадцять, здається, називається, і він, він зменшений, колба в нього зменшена. І трішечки, звичайно, потрібно було привикнути. Ну, тому що мені є з чим порівняти, бо попереднього пилососа у мене була колба більша, і це зручніше. Тут все ж таки, коли його витрушуєш, потрібно пальчиками залізти і виняти звідти мусор, сміття, вибачте. А ще, ну, звичайно, а, є, ну, швидше, швидше ємність набирається, і це теж, якби, тоді я могла провести прибирання однієї кімнати, а зараз я його витрушую декілька разів в одній кімнаті. Ось так, але на потужність це не вплинуло, навпаки, звичайно, в новій моделі вона більш уже вдосконалена, більше функцій, тож цим пилососом задоволена теж на всі сто, можу співати йому оди день і ніч. Мені дуже подобається, що вся внутрянка така пластикова, яка миється, тому він завжди чистий, і ви знаєте, він витягує пил на такому рівні, що він навіть виглядає як такий, як борошно, як крохмаль, наскільки мілкі частинки. Багато жінок, дівчаток, звичайно, мріють про фени Dyson, але я вам скажу, фен феном, це, звичайно, теж добре, але от їхня кліматична техніка по очищенню повітря і ось саме пилососи, це, ну, дійсно дуже хороші технології, вони там якісь в них запатентовані, завдяки цьому така потужність у них добра. До речі, якщо порівнювати з минулими відео, то я обновила диван, зараз у мене ось такий білий диван. Я, звичайно, до нього вже звикла, бо він у нас більше, ніж півроку, просто що відео дуже давно не виходили, і розумію, що тут він зараз буде вперше. Я завжди мріяла про такий білий диван, от я його придбала, а зараз дивлюся, це таке біле п'ятно посеред кімнати. От наш старенький зелененький, який ми тоді забрали зі, з минулої квартири, от він тут вписувався краще. Але це тому, що в нас ще стіни в чорновому варіанті. Коли стіни, там ще планується штукатурка, і штукатурка буде з відтінком, можливо, тоді все і зіграє. А зараз він так <laughs> трішки білий. Ну і на даний момент диван я застилаю, тому що у нас тваринки, у нас два песика, кішечка, і вони весь час там товчуться, тому не знаю, як буде далі. Поки що для мене єдиний варіант зберегти його чистим – це його застилати.
Зовсім інше діло, трішки справилась. Посуд залишився ще на одну посудомийку. Ну, так як світла нема, буде чекати поки що.
Вже набагато приємніше. Не все встигла зробити, бо вже потрібно їхати за дитиною в школу. Але кухню, зону кухні і зону вітальні, в принципі, привела в порядочок. Єдине вхідну зону комоди, комоди не встигла прибрати, але то вже або ввечері, або завтра. Мене не мучає перфекціонізм, я собі спокійно дочекаюся моменту, щоб прибрати. Ось так. Така маленька мотивація. І, до речі, хочу показати оливкове дерево, яке воно стало гарнюще. Це те дерево, яке в минулому відео, яке вийшло ще, здається, в квітні, я пересаджувала, і все літо воно було на вулиці. І ось така красуня. По рекомендації садівників, взагалі оливка кожної осені підстригається, формується. Але мені так подобаються ці довгі гілочки, що ні, не буду я зараз зрізати. Я планую по весні її сформувати, вже перед тим, як буду виносити на вулицю, тоді повинен розпочатися активний ріст. Я думаю, так буде краще. А зараз буду любуватися ним. Єдине, скоро тут ставити ялинку. Ялинка в мене велика, займає весь цей простір. І куди я його перенесу, я не знаю. Бо знаю, що оливка любить багато світла. Це в мене єдине південне вікно, яке виходить на південь. І так як сонечка зараз мало, то хоча б воно коли на трішки виходить, вона хоч щось тут отримує. Ну, прийдеться їй новий рік десь в кімнаті, в спальні в якійсь перечекати. Або є варіант її е, нарядити. Ну, я жартую, звичайно, бо у мене велика гарна ялиночка, все ж таки буду ставити її. Розпаковка. Це постільна білизна для Соні, для її ліжечка. І скажу так, замовляла в меблі в дім. Це постіль Ікеа. І трішки незадоволена, бо замовляла один набір, вже сплатила, потім вони сказали, що неможливо, потрібно робити заміну, вже не хотіла робити повернення, тому замовила інший набір. Але хотіла яскраво жовт, яскраво жовтий, а тепер буде знову сірий. Тому якось так. Вкотре уже розумію, що краще замовляти в посередників. Зараз багато посередників, і там вони живе спілкування, чим оце на великому сайті з адміністраторами. І не завжди все як хочеться. Але все ж таки, <laughs> ось така білизна. Простирадло сто двадцять на два на резинці. Завжди беру на резинці. І так як ширина кроваті досить велика, кладу дві подушки. Тому і ще ось така наволочка. Тут далі підковдра.
Ось така. Ну і, відповідно, така ж наволочка. Це набір. Ну, ось так. Поки буде так, потім ще все ж таки хочу жовтий колір, дозамовлю наступний раз. Ось так це виглядає на ліжечку. В принципі, мені подобається. Все чудово. По-перше, мені подобається якість цієї постілі. Маю точно таку ж, тільки в іншому кольорі. Єдине, мені хотілося трішки яскравіших кольорів. Ну, нічого, замовимо. Тобто, <clears throat> оцей набірчик верхній повинен бути цей, а простирадло і наволочку я все ж таки хотіла яскравого жовтого кольору. Ну, до речі, сірий під рожевий, під її ліжечко теж дуже гарно. Той, хто бачив мої попередні відео, <laughs> може замітити, що це наша кімната з чоловіком колишня. Ми помінялися кімнатами. Тепер тут проживає моя донечка Софія. Ось так. Єдине, ми це зробили зовсім недавно і ще навіть е, не все, не все по своїх місцях. Ці картини поїдуть до нас, вона тут оформить по-своєму. Ну, поки що мені подобається. Може, вона їх і залишить. Ось так. Ця кімната більш затишніша та більша. А раніше просто Софія там мешкала з моєю сестрою тимчасово. Так як вона вже з'їхала, а ми вирішили, що їй меншу кімнату, більш затишнішу, а ми перейшли в більшу, ну і мені це теж до вподоби, бо я люблю, коли більше місця. Ось так. Друзі, а ще хочу з вами поділитися своєю радістю. Це мій подарунок на день народження для мене від мене ж самої. Ось така орхідея. Орхідея Ванда. Це мрія, ота мрія, знаєте, на яку завжди не вистачає фінансів, тому що квітка не дешева, і ти весь час думаєш, що є речі важливіші. Але ось на день народження зробила собі таку приємність. Ось така королівська Ванда. Ну, для мене вона королівська. Я не знаю, до речі, її назву сорту. Вона йшла в комплекті з отакою вазою. Ось так вона і продавалася. Єдине, там були майже всі закриті бутони. Вона в мене вже більше двох неділь, і вона вже відкрила свої квіточки. А по рекомендаціям її догляду за нею, а в вазі їй не бажано бути. В вазі може, може бути тільки коріння. Ось, тому я ці два тижні їй дала на адаптацію. Придбала фітолампу. Вона досить сильна, в ній дванадцять тисяч люменів, люксів. Вибачте, точно не знаю. Ось, але знаю, що це прирівнюється до сонячного дня в літню погоду, літом сонячний день. Ось, тому що ванда – тропічна рослинка, яка любить дуже багато світла. І щоб вона добре функціонувала, ось, то їй необхідне світло. Вона не повинна бути в вазі повністю, її потрібно достати і залишити в вазі лише корені. Це я так її адаптувала дві неділі і дуже хотіла вам показати ось в такому вигляді. Ось, якщо ви бачите, поруч теж вандочка, це підліток Ванди. Такий маленький, я його на днях купила, в наступному відео додам розпаковочку, а можливо і в цьому. Ось, він ще відходить, <laughs> він стресанув від пересилки, його ж висушую для того, щоб зараз в холод він не замерз. Ось, то в порівнянні, бачите, оце підліток, а це уже доросла Ванда. І я чула таку версію, що якщо купуєш ванду уже квітуючу, <clears throat> то вона повторно буде квітувати, якщо дотримуватись догляду правильного. А коли купувати ось таку малечу, то не факт, що вона навіть заквітне. Ну, вирішила спробувати погратися. Тож, далі я її хочу вийняти з вази, а хочу корінчики перебрати, а, ну, відрізати там пошкоджені. І навіть ще до кінця не знаю, як я її буду прилаштовувати. Далі це все, звичайно, покажу. А зараз просто ось ділюся з вами ще однією мрією для себе. А зараз розпаковка рослинки, орхідейки Ванди. Що відразу хочу сказати, це я замовила дитинку Ванди, малечу. Така, не знаю, деякі кажуть, що і по п'ять років може не цвісти, може взагалі не зацвісти, але захотілося погратися. І що хочу сказати, дивіться, зараз мінус на вулиці. Мінус один, мінус два невеликий, але є. І ось прийшла мені Ванда тут. Бачите, в якому пакуванні? Ну, як на мене, це дуже легеньке пакування. І я бачила відео у дівчаток, то <clears throat> їх орхідейки зараз, якщо відправляють, то обов'язково ось отакий утеплювач. Далі отака підкладка, як під ламінат. Вона йде, здається, під ламінат. Ну, будівельна, вона фольгована. І ще плюс в бумагу. А тут, в оцій коробочці, в якій, ну, взагалі вона навіть там була прим'ята і була дірка. І плюс ось такий тонкий шар. Не знаю, можливо, все буде добре, але побачимо.
Ось так виглядає ця вандочка, дитинка Ванди, вона від Мікі, здається. Я за садівник маю на увазі. Так, міні. Я так розумію, це вандочка, напевно, з невеликих. Мікі, да, від Мікі. Садівник Мікі. Ну, всі люблять, я знаю цього садівника. Я там не дуже розуміюсь цьому всьому, але трішки відео дивлюсь і розумію, що всі люблять цього продавця, вірніше, садівника. Так, ну, є корішки. Не зовсім все погано, але тут, тут мені не дуже подобається. По-перше, тургору нема, ну це нормально, бо їх висушують біля, бі, <clears throat> для відправки. Але оці листочки, ну, мені здається, трішки в поганому стані. Ну, не роблю ніяких зараз висновків. Це мій перший досвід, буде видно через час, чи адаптується вона, чи ні. А зараз ось маємо, що маємо. Та-да! Ну що ж, на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. Цей влог вийшов перший за досить довгий час. Тому всім дякую за перегляди. Дякую, хто читав, чекав, були, хто писав <laughs> і питали, де я пропала. Дуже приємно. Трішки повертаюсь, поки що нічого не обіцяю, але зараз трішки є натхнення познімати, поспілкуватись, поділитись чимось, разом провести ці найближчі дні, свята, різдвяні свята. Так що всім миру та добра.